Сьомий клас хімія. Тема уроку – речовини, атоми, молекули. Речовина. У повсякденному житті ми стикаємося з багатьма речовинами. Серед них вода, цукор, кухонна сіль, харчова сода, крохмаль, лимонна кислота, крейда, залізо. Цей перелік можна значно розширити. У сотні тисячі разів більше речовин добувають у лабораторіях, на заводах, використовують для практичних потреб. Нині відомо понад 20 мільйонів речовин. Багато з них трапляються в природі. У повітрі є різні гази, серед яких переважають азот і кисень. У річках, морях, океанах вода й розчинені в ній речовини. У земній корі численні мінерали. Ви їх бачите на малюнку, на екрані монітору. Ось вони перед вами. Велика кількість речовин міститься і в живих організмах. Алюмінію, цинку, ацетону, вапна, поліетилену, багатьох інших речовин у природі немає. Їх виробляють на заводах. Розгляньте малюнок 29. Алюміній, ацетон, мідний купорос. Ось так вони виглядають. Деякі речовини, які є в природі, можна добути з інших речовин. Так, під час нагрівання марганцівки виділяється кисень, а під час нагрівання крейди – вуглекислий газ. Учені за високих температур і тиску перетворюють графіт на алмаз. Кристалики штучних алмазів дуже дрібні і непридатні для виготовлення ювелірних прикрас. Їх використовують у бурильних і шліфувальних пристроях, інструментах для обробки металів і каменю. Невід'ємною ознакою речовини є маса. Світлові промені, електричне і магнітне поля не мають маси і тому до речовин не належать. Із речовин складаються фізичні тіла. Фізичними тілами є, наприклад, крапля води, кристал мінералу, уламок скла, зерно пшениці, яблуко, горіх, а також предмети, виготовлені людиною, наприклад, годинник, іграшка, книжка, намисто тощо. Спробуйте назвати речовини, з яких складаються такі фізичні тіла, як крижина, цвях, олівець. Для речовин або їх сумішей, які використовують у будівництві для виготовлення різного обладнання, предметів побутового вжитку, художніх виробів, існує загальна назва – матеріали. Розглянемо їх ось на цьому малюнку 30. Першими в історії людства були лише природні матеріали, такі як деревина, камінь, глина.
Згодом люди навчилися виплавляти із руд залізо, інші метали, виробляти скло, вапно, цемент. У наш час замість традиційних матеріалів дедалі ширше використовують різноманітні пластмаси. Як ви думаєте, із яких матеріалів можуть бути виготовлені ваза, тарілка, стілець? Агрегатні стани речовини. Відомо три агрегатні стани речовини – твердий, рідкий і газуватий. Під час нагрівання більшість твердих речовин плавиться, а рідини закипають, перетворюючись на пару. У разі зниження температури відбуваються зворотні перетворення. Гази під впливом високого тиску зріджуються. За усіх цих явищ атоми і молекули не руйнуються. Отже, речовина, змінюючи свій агрегатний стан, не перетворюється на іншу речовину. Кожен знає про три агрегатні стани води, які існують у природі – лід, вода, водяна пара. Цукор може перебувати у твердому і рідкому станах. За нагрівання він спочатку плавиться, потім утворена рідина темніє і з'являється неприємний запах. Це свідчить про перетворення цукру на інші речовини. Отже, газуватого стану для цукру не існує. Графіт не вдається розплавити. За температури 3500 градусів за Цельсієм він одразу перетворюється на пару. Що ж таке атоми і молекули? Атоми – це найменша частинка речовини, яка не має електричного заряду і складається з ядра та електронів, що рухаються навколо нього. Ось розгляньте модель найпростішого атома. Молекули – це частинка речовини, яка складається з двох або більшої кількості сполучених атомів. Розглядаємо моделі молекул водню H2 та води H2O. Два атоми гідрогену, один атом оксигену. На моделі в молекулі води виглядають ось так. Фізичні властивості речовин. Як вивчають речовини? Властивості речовини – це ознаки, за якими вона відрізняється від іншої речовини або подібна до неї. Залізо легко відрізнити від деревини за кольором, особливим блиском, а також на дотик. Метал завжди здається холоднішим, бо краще проводить теплоту.
Використавши магніт, виявляємо, що залізо притягується до нього, а деревина – ні. На відміну від заліза, деревина у воді не тоне, бо її густина менша за густину води, а густина заліза більша. Тож запам'ятаємо властивості речовини, які визначають спостереженням або вимірюванням, називають фізичними. Найважливішими фізичними властивостями речовини є агрегатний стан за певних температур і тиску, колір та блиск або їх відсутність, запах або його відсутність, розчинність або нерозчинність у воді, температура плавлення, температура кипіння, густина, теплопровідність, електропровідність або неелектропровідність. Перелік цих фізичних властивостей твердих речовин можна розширити, включивши до нього такі ознаки, як твердість, пластичність або крихкість. Описуючи рідину, зазначають, якою вона є – рухливою чи оліїстою. Колір речовини, запах і смак визначають за допомогою органів чуття, а густину, електропровідність, температури плавлення та кипіння – вимірюванням. Відомості про фізичні властивості багатьох речовин вміщено у спеціальній літературі, зокрема в довідниках. Запам'ятаємо, більшість фізичних властивостей речовини залежить від її агрегатного стану. Густина льоду, води, водяної пари різна. Газуватий кисень безбарвний, а рідкий – блакитний. Температури кипіння речовин змінюються зі зміною тиску. Наприклад, вода за зниженого тиску закипає за температури менше 100 градусів за Цельсієм. Густина будь-якого газу залежить від тиску і температури. Знання фізичних властивостей нерідко допомагає впізнавати в лапках речовини. Наприклад, єдиний метал червоного кольору – це мідь. Солоний смак має лише кухонна сіль. Йод – майже чорна тверда речовина, яка при нагріванні перетворюється на темно-фіолетову пару. Ось вона перед вами на малюнку. Для визначення багатьох речовин беруть до уваги сукупність їхніх властивостей. Серед твердих речовин розрізняють кристалічні та аморфні. Цукор, кухонна сіль, харчова сода, лимонна кислота, глюкоза, мідний купорос.
Більшість мінералів складаються з кристалів. Кристалу кожної речовини притаманна певна форма, яка зумовлена упорядкованим розміщенням у ньому атомів та молекул. Метали також мають кристалічну будову. Їхні кристали зазвичай дуже дрібні. Аморфними речовинами є, наприклад, крохмаль, борошно добре вам відомо, поліетилен, скло. Усі тверді часточки такої речовини різняться формою і не схожі на кристали. Ось ви на малюнку 34Б бачите скло. Порівняйте цю речовину, цей матеріал з кристалічною кам'яною сіллю. Крім фізичних властивостей, кожна речовина має хімічні властивості. Вони виявляються в здатності до перетворень на інші речовини. Про ці властивості йтиметься далі, на наступних уроках. А сьогодні треба запам'ятати, як вивчають речовини. Вам необхідно вміти описувати вигляд речовин, виявляти певні властивості, порівнювати з іншими речовинами, навчитися відрізняти одну речовину від іншої. Вивчаючи речовину, вчені хіміки визначають: перше – її фізичні властивості, друге – це склад речовини, тобто те, з яких частинок вона складається, скільки і яких атомів містять її молекули. Третє – будову речовини у твердому стані, розміщення в ній найменших частинок. І четверте – це хімічні властивості. Склад речовини встановлюють, здійснюючи її хімічний аналіз, а внутрішню будову досліджують за допомогою спеціальних приладів. Ретельного вивчення потребують уперше добуті речовини. Якщо нова речовина виявляє властивості, цінні для практики, то для неї пропонують відповідні сфери застосування. Іноді досліджують відому речовину, щоб підтвердити або уточнити відомості про неї. Спробуйте провести лабораторний дослід номер 3. Ось для вас презентація, яку треба переглянути, зрозуміти і виконати завдання. Ознайомлення з фізичними властивостями речовин, опис ваших спостережень, формулювання висновків. Мета цієї роботи – навчитися описувати фізичні властивості речовин, порівнювати речовини за фізичними властивостями, формулювати висновки. Серед обладнання, яке вам потрібно буде, це хімічні склянки, шпатель або ложечка. А реактивами будуть кухонна сіль, цукор, мідний купорос, графіт, пісок або вода.
Завдання. Дослідіть фізичні властивості двох речовин з-поміж запропонованих і опишіть їх, заносячи до таблиці. Для заповнення відомостей про густину, теплопровідність та електропровідність, температуру плавлення скористайтеся довідковою інформацією. Ось таблиця, яку треба побудувати і заповнити. Робота над таблицею буде свідчити про виконання вами лабораторного досліда. Тож бажаю успіхів, переглядаємо відео і виконуємо лабораторну роботу. Дякую за увагу!